Слова-пастки в німецькій мові. В німецькій мові є ряд слів, які під час українського перекладу можуть вживатися неправильно. Одне з таких слів – це komisch. Найчастіше німці вживають його у значенні «дивний», а не комічний, як смішний. Er schaut mich komisch an. Він дивно на мене дивиться. Ще одне слово, яке може ввести в оману, це das Paket, яке означає посилка, а не пакет, яким ми користуємось, коли робимо покупки. Ich habe ein Paket aus der Ukraine bekommen. Я отримала посилку з України. Наступне слово der Karton, яке поряд із своїм первинним значенням картон означає також саму картонну коробку. Ich habe die Bücher in einen Karton gepackt. Я спакувала книги в одну коробку. Die Dose – консервна або жестяна банка. Саме в цьому значенні ми зустрінемо його найчастіше, а не як доза. Ich kaufe eine Dose Mais. Я куплю банку кукурудзи. Das Kotelett – м'ясо на ребрі, а не котлета, про яку ви подумали. Ich bestelle ein Schweinekotelett mit Pommes. Я замовлю свинину на ребрі з картоплею фрі.